15 серпня 2023 рік. Починає дозрівати сорт персика. Ось такі величезні плоди. Ось так. З цієї сторони, де не повністю достиг, так собі, а тут вже більш-менш нормальний. Не дуже соковитий, транспортабельний, але разом з тим такий, бачимо, м'який. Збалансована кислинка, цукор так в нормі. Не сказав би, що солодкий, не сказав би, що кислий. Приємний на смак. Має смак, принаймні, не прісний. Опушення трішки є. Аромат не сильний, але присутній. Товарний дуже розмір, дуже величезний, великоплідний такий сорт. Плоди можуть сягати до пів кілограма. Ну що, мені сподобався. Дякую за увагу.